Отже, вітаємо з перемогою. Власне, які підсумки матчу?
Ну, які підсумки? В першій половині ми були не зібрані, тому вони розпочали шість нуль гру. Але в другій половині, коли прибрали тренера, ми зрозуміли, що треба зібрати всі сили. Ну і дали бій. Добре відзахищалися.
Які враження загалом від трьох матчів, власне, вибороли путівку, так, до фіналу чотирьох, які загалом враження?
Ну, ми налаштовувалися, ми дуже хотіли перемогти, вийти в четвірку, і нас це вдалося. А далі буде видно.
Як, як атмосфера Франківську? Сьогодні такі враження, бо що був фінал Кубка, насправді підтримка вболівальників. Як загалом?
Я теж бігала, я була вражена. Було дуже багато вболівальників. Дякую їм за це, що вони приходять, вболівають. І ще хочу подякувати Збройним силам України за те, що дають змогу в такий складний час грати.
Дякую. Дякую. З перемогою. Ну що, вітаємо з перемогою, власне, в такому матчі важкому і принциповому. Як загалом матч складався?
Ну, початок був дуже важкий для нас. Е, наш тренер отримав кілька тихнарів, Е, зробив цей матч ще більш цікавим та веселішим, але ми всі дівчата всі впорались з емоціями та довели гру до логічного завершення та перемоги.
Ну, як загалом е, тренерським приймати такий досвід? Я знаю, що є досвід тренувати, але не на такому рівні Суперліги.
Ой, ну першу хвилинку трохи переживала, а потім видихнула і все пішло як по маслу. Ми так полетіли, що аж не замітили, що вже плюс двадцять.
Взагалі, сьогодні матч нічого не вирішував, так, але взагалом був принциповий. Відчувалася це принциповість, ну і як трибуни сьогодні?
Ну, а вже ж відчувалося, кожна гра – це гра, це якесь тренування, відпрацювання певних моментів. М, можливо, це е, міні-репетиція фіналу, тому ми працювали, грали всі на повну та з такою підтримкою, ну, це просто супер гра вийшла.
Дякуємо, вітаємо вас. Дякую. Отже, завершили поєдинок, ваші враження, власне, від матчу і загалом від Кубка трьох днів.
Ага, доброго дня. Ну, по-перше, хочу сказати дякую Франківську за теплий прийом. Дякую всім нашим захисникам, тому що це диво взагалі, що ми граємо в баскетбол, маємо цю змогу. Е, ну що, ми виклалися на повну, у нас були безглузді помилки в кінці, але головне, що ми всі прийшли в фінал, ми і Франківськ там ще зустрінемося.
Так, ну загалом два матчі ви виграли, так, дуже впевнено. І тут з Франківськом чого не вистачило, на вашу? Ви кажете, помилки, так, а загалом, можливо, ще щось, можливо, складу, можливо, Франківська був настрій так, і домашній майданчик, як воно загалом?
Ну, я думаю, що в нас є певні проблеми зі складом. Е, в нас є травмована Оксана Фастова, ми дуже сподіваємося, що вона доєднається до нас і підсилить трохи команду. Ну і нам треба ще зігратися, бо насправді в нас тільки оновився склад нещодавно, місяць як, і я думаю, що ми зможемо це все виправити ще.
Ну і реванш Франківську дасте, я думаю, в фіналі чотирьох як мінімум.
Ми будемо намагатися.
Дякую вам, дякую. Дякую. Дякую.
Отже, завершив поєдинок. Власне, які враження сьогодні від матчу?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу батьківщину і дають нам змогу взагалі приймати участь у змаганнях, і в тому числі е, в Кубку України. Е, по сьогоднішньому матчу е, враження не дуже добрі, тому що ми дуже багато зробили помилок. Якщо е, ну, фактично це в голові не вкладається, якщо ти робиш тридцять одну помилку за гру, в тебе немає шансів взагалі ні в кого виграти. Тому результат абсолютно закономірний. Е, наша була проблема в задній, е, в задній лінії, ці помилки, і робили помилки і досвідчені гравчині. Але, на жаль, на сьогоднішній день нас на три гри не вистачає. У нас реально була менша ротація і ми більше просіли, тому результат абсолютно закономірний. Ми е, задоволені тим, що ми вийшли в фінал чотирьох. Немає для нас великої різниці, проти якої команди грати в наступному колі, в півфіналах, тому паніки немає, готуємось, працюємо над помилками і будемо сподіватися на те, що результати будуть кращі.
Для вболівальників відчували, що це був як ніби фінал Кубка України. Хоча я думаю, що у вас буде можливість взяти реванш, якщо не в фіналі, то в півфіналі.
Я, це, я на це дуже сподіваюся. У нас проблема тільки одна. У нас проблема така, щоб ми зібрались повним складом, щоб Фастова повернулась здорово в гру, і в фіналі чотирьох ми можемо дати бій чемпіонам з Франківська.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам.
До зустрічі.